Отже, ми прошили з вами швом назад голочка весь контур деталі. Так, і е, також хочу порекомендувати в таких заокруглених місцях, фігурних місцях, для того, щоб під час вивертання тканинка тут не заважала і не утворювалися складки, а дійсно був такий ось фігурний хвостик, гарна така шийка, його виділявся клювчик, то за допомогою ножиць в таких заокруглених місцях обов'язково потрібно зробити надрізи. Це досить легко і просто. Беремо свої ножиці, обережно робимо надріз, але буквально не дорізаючи два-три міліметри до нашого шва. Ну, ні в якому разі ж, будь ласка, не розріжте сам шов. Так, отут на хвостику також напроти самої впадинки. Так, можна ще додатково зробити надрізи по заокругленому цьому місцю. Так, ось такі невеличкі. Це для того, щоб наша тканинка а, вивернулася. І цей припуск нам з вами не заважав, так би мовити. І дійсно у нас вийшла та фігура, яку ми з вами ось тільки що прошивали швом назад голочка. Щоб тканинка не стягувалася, роблю ці надрізи. Так, зверніть увагу, скільки залишається. Все одно це все залишиться всередині, тому з лиця ми будемо мати чисте, гарне іграшку. Так, у такому заокругленому місці, значить, роблю надріз сюди, по центру, обережно, щоб не розрізати свою роботу, бо прийдеться потім все переробляти з нуля наново. Так, я гадаю, тут буде достатньо. Так, щоб голова була гарною, ми тут також виконаємо два надрізи. Можна навіть третій додати сюди. Обов'язково біля клюва. І, до речі, якщо ваша іграшка також матиме ось такий гостренький елемент, таку фігуру, да, кутик такий, то е, врахуйте, що під час вивертання у вас також залишиться припуск, ось ця тканинка додаткова, то отут навпаки її можна відразу зрізати, тому що цей хвостик, він не дасть нам тоді такого гостренького клюва, як заплановано за шаблоном даної іграшки. То просто його обережно зрізаємо ножицями і залишаємо також буквально два сантиметри. Так, доповню ще сюди зроблю. Ось так, щоб тут гарна шийка вийшла. Ну і по самому животику. Надрізаємо. Так, ну а тут поки залишаємо так. Отже, пройшлась по всьому контуру і за допомогою ножиць виконала надріз цієї ширини припуска одного сантиметра, який ми нотували, для того, щоб під час вивертання ми а, дійсно отримали фігуру з цієї форми у вигляді пташки, голуба, як це було заплановано на початку. Ну, а тепер починаємо вивертати. Обережно занурюємося ось цей отвір, який ми не зшили, і обережно починаємо витягувати на лицеву сторону свою, свою іграшку, свою деталь. Так. Допоміжним може бути друга сторона олівця, ножиці з замкнутими лезами. Ну, ножицями не бажано, тому що можна вколотися. Так, ну і обережненько по шовчику все надійно вивертаємо. Зараз виверну і результат роботи вам сфотографую обов'язково.